Ділянку бойових дій саме на Харківщині. Про це ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України з позивним «Байкал». Пане офіцере, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Спочатку, напевно, ми оголосимо про збір для вашого другого окремого загону на один мільйон гривень. Ці кошти, як я розумію, підуть на ті потреби, які вкрай зараз потрібні бійцям підрозділу «Омега». Можливо, ви знаєте, на що будуть використані кошти. Якщо знаєте, то розпові... скажіть нашим глядачам. А я паралельно хотів би вас запитати про те, в чому особливість от Центру спеціального призначення «Омега», в чому особливість підрозділів, які під цим брендом зараз воюють на низці напрямків, на найбільш складних ділянках фронту?
Перш за все, збір оголошується для того, щоб забезпечити, а також додати певне фінансування для того, щоб ми більш краще і якісніше виконували бойові завдання, а також більш краще і якісніше рухались вперед до перемоги. А друге, хотілося б поговорити, якщо ми говоримо про центри спеціального призначення, тобто якщо всі інші підрозділи, а також лінійні частини виконують, як то кажуть, основну роботу на фронті, центри спеціального призначення, а також подібні центри, які існують в тому самому ес бе у, а також у ГУРі, є певним скальпелем на цій війні, які виконують певні надрізи, які допомагають рухатись до перемоги і розширювати, розширювати, розширювати е, е, наші певні завдання.
І, як розумію, під брендом «Омега» зараз бойові підрозділи діють на багатьох напрямках. Ви, ваш підрозділ безпосередньо, як я розумію, ймовірно, дієте на Харківському напрямку. Яка зараз там ситуація в зоні відповідальності там вашого підрозділу? Що там змінюється останнім часом? Чи вплинула ця ситуація на Курщині якимось чином на динаміку бойових дій на Харківщині?
Перше за все, варто зазначити, якщо ми говоримо про ситуацію на нашому напрямку, вона є стабілізована, контрольована і, можливо, з певною динамікою і рухом наших підрозділів в сторону державного кордону. Посадка за посадкою ми вертаємо свою територію і рухаємося, в принципі, в, в правильному напрямку. Друге, що варто зазначити, це те, що відкриття якоїсь нової ділянки фронту змогло вдихнути і додати нам нових сил, тому що дуже сильно нам заважала тут рухатись вперед авіація ворожа, а зокрема велика кількість скидання кабів. Якщо ви можете прослідити динаміку, яка зараз відбувається, і подивитися там чи по новинах, і по тому, що ми зараз відчуваємо, кількість кабів в рази впала. Тобто вони змушені були розкинути свої резерви і розтягнути свої резерви, тому певна, певна є, відчувається якась легкість. Але не потрібно розслаблятися, потрібно ще більше працювати, якщо є така можливість.
Пане офіцере, чи є якась там деталізація по, по діям противника, зокрема на Вовчанському напрямку? Що там змінюється, змінилося за останній тиждень? Тому що таке враження, що за останній тиждень таке, ну, достатньо така лінійна інформація, що ворог не, не, не просувається, наші підрозділи знищують противника. А чи є якісь там інші деталі, які стосуються або ворога, або його там втрат, або там змін тактиці? Що можна додати до такої загальної офіційної інформації по цьому напрямку?
Щодо, зокрема, Вовчанського напрямку, я ну, не можу конкретно говорити, я можу говорити про тактику, в принципі, загалом, яка відбувається на нашому напрямку. Ми доволі маневрений підрозділ і рухаємося з одного в інший напрямок, і, в принципі, працюємо по всій зоні відповідальності. Е, варто зазначити те, що ворог е, старається, пристосовується, використовує якісь е, но, но, нові маневри, але здебільшого вони всі виглядають як старі їхні тактики по типу проба рухати малими тактичними групами або тими самими м'ясними штурмами, в залежності там від підрозділу, який вони використовують на даному напрямку. Тобто особливо чогось нового не змінилося, але є якісь певні спроби щось змінити і чи покращити, але їм не зовсім це вдається.
І на цьому напрямку, де діє ваш, ну, підрозділ, використання противником бронетехніки, чи можна стверджувати, що ця складова вже зійшла на нівець, і от лише малі групи зараз, ну, є віддзеркаленням цієї базової тактики противника на поточному етапі?
І якщо ми говоримо про даному напрямку про бронетехніку як таку, вона використовувалась, можливо, там перший тиждень максимум або перших пару днів. Тобто велика кількість її була знищена або спалена, і тому вони використовують там плюс-мінус мобільні, можливо, машини. А вся бронетехніка, яка є, там танки чи артилерія, вона, в принципі, використовується з так званої ленточки, з державного кордону або з території Російської Федерації. Ну, по-іншому вони не можуть користуватися нею, тому що як тільки вона заїжджає на територію України, навіть в тимчасово окуповану, вона просто знищується.
А коли ми говоримо про особовий склад противника, як можна от оцінити стан, рівень? Я певен, що, напевно, ваші підрозділи брали в полон противника. Можна зробити певні висновки, які це люди, який рівень підготовки вони пройшли, які там особливості навичок вони мають. Що можна про це сказати?
Е, особливості, ну, тобто, це є мобілізовані, е, тобто це є якісь старі вагнера там, чи підрозділи, які були там по типу Шторм Зето. Тобто є і підготовлені конкретно люди, які там довший час займаються, для яких це, в принципі, робота. Але основна маса – це є звичайні мобілізовані, які, тобто, при якомусь контакту чи ще щось стараються просто здаватися в полон.
А як вони потім, от, коли їх питаєш, чого ви прийшли на нашу землю, що ви чуєте у відповідь від таких ворогів?
Я би сказав, звичайно, що ми приїхали на учення <laughs> чи ще щось в тому роді, але, ну, переважно людина, яка там попадає в полон, психологія її міняється, і вона старається якось плюс-мінус виправдати те, чим вона тут займається, і говорить про те, що то приказ, і вони не могли по-іншому, бо по-іншому їх би просто розстріляли чи ще щось в тому роді.
А чи відчувається зараз робота, чи точніше, наскільки зараз е, працює російська артилерія? Чи якась зміна в динаміці з нашого боку і з їхнього боку, коли ми говоримо про, про ствольну далекобійну артилерію?
Якщо ми говоримо, тобто важливо це розділити на три етапи. Якщо ми говоримо про перші дні, їхня артилерія працювала надзвичайно активно, її було в принципі більше. Якщо ми говоримо там з, е, з, там з плином часу, хоча б тиждень часу пройшло, ми досягли якогось певного паритету на, на даному напрямку, і в принципі наша артилерія дуже чудово відпрацьовувала. Якщо ми говоримо про зараз, можливо, навіть відчувається певна динаміка до того, що наша артилерія більше працює.
А коли ми так порівняємо ситуацію з еф пі ві-дронами в тих же проміжках, про які ви казали про артилерію, яке тут е, співвідношення, динаміка про ворожих еф пі ві-дронах і по наших?
Насправді їх так багато, що не завжди розберешся, де чи є. Ну, їх дуже багато. Тобто, якщо чим ближче рухається до, до зони зіткнення, воно просто над головою шумить, гудить, і, в принципі, це як рій бджіл над головою. Хочеться вірити в те, що наших дронів більше, і ми більш якісніше використовуємо їх.
А чи здійснюються от зараз бойові дії вночі, чи зараз через загрозу тих нічних еф пі ві-дронів і з нашого боку, і з боку противника кількість операцій вночі стала меншою в порівнянні з днем, чи насправді динаміка абсолютно інша?
Я не зовсім можу коментувати ті чи інші речі, там, наприклад, про кількість операцій, чи динаміку операцій, чи роботу, яка робиться вночі. Але Тобто, я можу сказати одне, що тобто еф пі ві-дрони, а саме еф пі ві-дрони там чи інші дрони з нічним баченням, міняють хід подій і заставляють міняти тактики. Отак я вам відповім.
І коли ми говоримо, знову повертаємося до от вашого центру спеціального призначення, яким чином люди, які бажають там служити під цим брендом, як вони можуть до вас потрапити, як відбувається рекрутинг або мобілізація, аби ну, дійсно служити в таких елітних частинах, представником яких є і ви?
Варто, варто зазначити, типу, що людина, яка хоче сюди попасти, вона цілком має усвідомлювати, що це є постійна робота над собою кожного дня. Е, постійно треба працювати, знати, що сюди ти попадаєш, і ти попадаєш в сім'ю, яка буде над тобою опікуватись, і ти маєш, відповідно, віддавати те ж саме. А якщо конкретно ми говоримо про якісь конкретні речі, тобто можна завжди зайти на офіційний телеграм-канал чи там фейсбук-сторінку Центру спеціального призначення «Омега», і там, якщо не помиляюся, є зверху анкетка, яку можна заповнити, з людиною зв'яжуться і, в принципі, всі подальші дії і пояснять людині, як зробити так, щоб попасти сюди.
А чи є якісь вікові обмеження для людей, які, ну, бажають служити в таких елітних частинах?
Я, напевно, скажу так, людина, яка дійсно хоче сюди попасти, вона попаде. Поцінується бажання, відданість і робота над собою. А якісь там вікові обмеження і так далі, обмеження можуть бути тільки в головах людей і в їхніх бажаннях.
І я, я якось бачив новину, яка стосується Центру спеціального призначення, де йшлося про певні такі технологічні рішення. Зокрема, там була історія, що на наземні роботизовані платформи ваші бійці там поставили джавеліни і використовували їх в, в тих чи інших бойових діях. Хотів би запитати, яким чином оцей технічний напрямок або технологічний напрямок важливий для того, аби забезпечити перевагу над противником, які підходи до, до цього у керівництва ваших підрозділів, аби не сказати зайвого, але показати, ну, загальний напрямок дій, руху і планів.
Ну, для того, щоб ставати кращим, не треба не тільки просто сконцентруватись на певній роботі над собою, а треба шукати певні технологічні рішення. І я можу з впевненістю сказати, що робота над цим йде кожного дня, шукаються нові підходи, і, зокрема, про той підхід, який ви сказали, для того, щоб все якісніше і краще і краще виконувати завдання, бойові завдання, а також для того, щоб зберегти життя особовому складу.
Пане офіцере, дуже дякую за включення, за те, що ви особисто і ваш центр робите для знищення наших ворогів. А нашим глядачам нагадаю, що це був офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України з позивним «Байкал». Також ми е, робимо, підтримуємо збір для цього другого окремого загону для того, аби бійці отримали необхідне спорядження, необхідну техніку для того, аби швидше, ефективніше знищувати наших ворогів, що, власне, і робить Центр спеціального призначення «Омега» та його бійці.